Рік начебто не було. Ми зустрічалися з вами минулого року тут, у такому ж складі. І зараз теж для того, щоб вшанувати пам'ять тих, хто пішов з життя, і подякувати тим, хто тут разом з нами, вам, дорогі ліквідатори, за те, що ви зберегли життя українцям і всьому світу від мирного атому. І дуже е, зараз е, тривожні новини, і так само щодо того саркофагу ми читаємо, що може бути таке, що він не в тому стані, щоб захистити зараз світ. Дуже хочеться, щоб людство в кінці кінців взялося за голову і демократичний світ став переможцем в цій війні з тим злом, яке сьогодні суне на нас і в першу чергу на Україну і українців. Я хочу вам подякувати і сказати, що найголовніше – будьте живі й здорові і щасливі, наскільки це можна в нинішніх умовах нашого життя. Будь ласка.
Ну, важко, важко, Лариса Миколаївна, щось доповнювати, да, риторика всім відома. Майже сорок років пройшло з того трагічного моменту. І я, мабуть, ми всі свідомі того, що добре, що ми пам'ятаємо тих людей, людей різних професій, і, і цивільних, і військових, і представників внутрішніх справ органів, пожежників і таке інше, які віддали своє життя е, задля спасіння світу. Це дійсно не гучні слова, а так воно і є. І добре, що ми знаходимо сьогодні сили, бажання, мабуть, насамперед, бачити, зустрічатися, спілкуватися з тими людьми, які поряд з вами, які не з книжок, не з документальних фільмів знають про ті страшні події. Так що велика вам шана і подяка.
Про це я постійно думаю, і е, мені здається, що е, саме головне в цьому подвигі вашому і тих людей, яких вже з нами немає, що в той момент вони дійсно це робили не для того, щоб стати героями. Вони навіть не знали, що е, в подальшому, як це буде оцінено, яка буде надана оцінка, які наслідки і все інше. В той момент вони просто по совісті, по долгу, по е, своєму внутрішньому переконанню робили ті речі, які зробили. І це саме головне. І тому, а зараз ми е, розуміємо, що це був е, подвиг і е, це настоящий герой. Тому е, вічна їм пам'ять, слава і слава Україні!
Героям слава!
Біда, трагедія. Тоді майже дев'яносто відсотків особового складу Броварського і районного відділу, два було, були задіяні щодо ліквідації аварії на ЧАЕС. А саме, охороняти об'єкт, вивозити людей, худобу, банки, ну, всі цінності, які були. До речі, тоді Прип'ять місто було найбагатше, вважайте, в Україні. Чому? Тому що там і ковбаса була варена, а в нас не було. Ну, це правда.
Риба копчена, знаємо сто років, да.
Так, так, риб, рибу там завжди було багато. І от більшість із нас, е, жертвуючи своїм здоров'ям, були там, відбували, відбували, хто відбував, буває таке, тому що про і наказували, відправляли до нас на типа, виховання.
Риба, бройлер.
От передо мною стоїть фотограф, бачите, в яких він черевиках, красивих. А тоді черевики не можна було купити. І він пожалів черевики спалити, викинути, і одежу так пожалів. Віддав жінці стирати, а в черевиках цих ходив. І потім не пройшло десять років, перший із інвалідів став він. Ну, це живий приклад. Але живий, живий зараз робить фотографії наші. Крім того, дуже багато нашого особового складу, які були після того, як ліквідували цю аварію, е, виконували обов'язки щодо охорони цієї зони, охорони тих е, будинків від мародерів, тих могильників, щоб не розкрадали техніку, щоб не розповсюджували цю о, радіацію по всій Україні. Багато із них пішло із життя, дуже багато життя. І я хочу сказати, що вони зробили свою справу і хочу їх вшанувати. Якщо можна, давайте хвилинку промовчимо.
Спочатку панянки, а тоді.
День ліквідатора – це день пам'яті, день вдячності та день глибокої шани всім, хто рятував світ ціною власного життя, ціною власного здоров'я. У цю мить згадаймо тих ліквідаторів, яких вже немає з нами, але назавжди залишилися в нашій пам'яті, в пам'яті історії України та в історії Всесвіту. Їхній подвиг – це приклад служіння людям та українській державі. Шановне товариство, запрошую вас всіх схилити голови та вшанувати пам'ять загиблих ліквідаторів хвилиною мовчання.
Доброго дня вам усім. Коли ми бачите, в яких умовах ми збираємося зараз. Там проходив я через коридор, діти готують виступ і теж в таких умовах. Але ми згуртовані.
Ми єдині. Оце сьогоднішній виклик нашому суспільству. І ми ще більше повинні бути зараз єдиними, коли навіть звучать тривоги і все інше. Бо тільки коли є єдина сім'я, родина, ми з вами вистоїмо. Як вистояли тоді, коли також виклик суспільству принесла Чорнобильська катастрофа. Ви знаєте, одна із найбільших чеснот християнської віри є вдячність. Вдячність. Це проблема, особливо в нас, в нашому суспільстві, ми мало вдячними є один до одного. Не бачимо тих добрих справ. Ми більшості бачимо якісь свої помилки, інші помилки, пороки. А от мало ми дякуємо один одному і вдячними є за те. Ми сьогодні мало є вдячними тим, хто з ціною свого життя, повірте мені, бо деколи в більшості я проводжу наших загиблих бійців і мало тих людей, які приходять вклонитися і бути вдячними цій людині. Мало є людей, які дякують тим ліквідаторам за той, за життя, яке вони дарували, і вони подарували світу і нашій країні. Тому це одна із великих чеснот. Бо тільки вдячне серце сходить благодать Святого Духа. Благодать з грецької означає харіс, що означає благодать. І вдячність – це Євхаристія. Це найбільша вдячність, яку ми приносимо Богові, коли ми з вами приймаємо участь у святій літургії, звершуємо Євхаристію. Євхаристія і вдячність – це тотожні слова і благодать. Церква Христова говорить, тільки вдячне серце. Вдячному серці Бог присутній. Вдячне серце посилає, вдячному серцю посилається благодать Святого Духа. І сьогодні ми цим заходом вдячні вам, дорогі наші дідусі, бабусі, вдячні всім тим, які на себе взяли тягар тої катастрофи, яка в свій час накрила нашу українську землю. Вдячні вам. Тому сьогодні ми тут зібралися, щоб вклонитися, подякувати Богові, подякувати вам, пам'ятати про той подвиг, який ви в свій час робили і робите. Вклонитися нашим сьогоднішнім, нашим героям, новітнім героям, нашим воїнам. Ви також були тими воїнами першими, які прийняли удар цієї катастрофи, яка накрила не тільки нашу землю, і частину Європи.
Тому прийміть від нас усіх, від нашої духовної ради, міста Brovary, нашої громади Броварської, слова вам подяки, побажання вам здоров'я. Я знаю, що багато вже не дожили до сьогоднішніх днів. Жертовно ви послужили тоді, і вони послужили жертовно. Тому давайте подякуємо Богові. Зараз на хвилинку станемо разом, подякуємо Богові за сьогоднішній день, за хліб насущний. І завжди будемо вдячними Богові за те, що Він дає нам силу бути світлом для цього світу. Ви були світлом для цього світу. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вічний спокій всім тим, хто не дожив до сьогоднішнього дня, вам усім земний поклін, вдячність і слава. Слава Богу, слава Україні!
В першу чергу я радий вас всіх бачити. Відверто зазначу про те, що сьогодні ми такий важкий час переживаємо. І прикро, що в вашому житті вже не перша катастрофа, а боротьба з не-, невидимим ворогом – це найгірше, тому що це складається на стані здоров'я. Тому велика-велика вам подяка за вашу участь у ліквідації Чорнобильської атомної електростанції. І сьогодні, слава Богу, що в світі не відбулося таких катастроф. І я впевнений, що багато держав сьогодні беруть приклад, приклад з наших Збройних сил України. Тому що ті протоколи, які є, навіть протоколи НАТО, вони не працюють. Сьогодні зовсім інша система війни, зовсім інша система е, оборони. А так само і ті протоколи, які працювали, ви були першими людьми, які зробили неймовірні речі. Тому велика-велика вам вдячність і подяка. Це стосується не тільки е, пожежних. Це стосується і цивільних людей, які працювали в той період часу на а, а, атомній електростанції. Це стосується абсолютно всіх і військових, і людей, які були залучені як додатковими е, силами і ресурсами для ліквідації, евакуації населення. Знаєте, що мене вразило? Е, ну, я не бачу зараз тут е, одну людину, він теж е, е, ліквідатор. От двадцять четвертого лютого двадцять другого року. двадцять п'ятого лютого я бачу цього ліквідатора, як він тягне ногу, але він іде з автоматом. Ну, це, уявляєте, е, дух людини. Але він іде з автоматом, я кажу, ваше ж здоров'я, я буду захищати Бровари, буду захищати Україну. Оцей дух, який є присутній в кожному з вас, його зламати неможливо. Так, як і неможливо зламати дух наших Збройних сил України. Тому велика-велика вдячність і подяка вам за вашу роботу, за вашу відданість, за ваш патріотизм і сьогодні, і підтримку вашу. Велика-велика вдячність. Слава Україні!
Героям слава! За мужність, самовідданість, високий професіоналізм. Почесною грамотою виконавчого комітету Броварської міської ради учасників ліквідації наслідків аварії Ганжу Миколу Денисовича.
Дуже дякую. Служу народу України.
В основному всі знаєте, Чалий Олексій Васильович. За відданість, за професіоналізм. Ярослав Кудря. Хочу ще додати, що на ці грамоти буде обов'язково е, передано е, трошки коштів, десь по дві тисячі на кожному на рахунок. І, е, і ще е, йдуть грамоти, і ще три, але вони йдуть вже за підписом губернатора, вони спізнились, тому що посилають почтою, новою почтою. І таких грамот всього і, і, і почесних подяк е, двадцять п'ять по всій області. Оце Ларисі Миколаївні. Слава Україні!
І місяченьку світи на діброву, нехай я Перейду, нехай я перейду до дівчини на розмову. Нехай я перейду, нехай я перейду до дівчини на розмову. Світи, місяченьку, світи через річку, нехай я перейду, нехай я перейду до дівчини на всю нічку. Нехай я перейду, нехай я перейду до дівчини на всю нічку. Нехай я перейду, чобіт не замочу. Най ніхто не знає, най ніхто не чує, до котрої я ходжу. Най ніхто не знає, най ніхто не чує, до котрої я ходжу. Світи, місяченьку, та й зайшов за хмари, а я бідний плачу, а я бідний тужу, що не маю собі пари. А я бідний плачу, а я бідний тужу, що не маю собі пари.
Води сів на коня козак молодий, плаче, плаче та дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, поминайте гори сідови, дзвін, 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 дзвіночку, не повишай вороночку. Гей, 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 соколи, поминайте гори сідови, дзвін, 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 дзвіночку, і степовий дзвін, дзвін. Плаче, плаче Дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю серце спокою немає. Гей, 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 соколи, поминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, поминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, поминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, поминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий. Меду ви нам наливайте, як загину, поховайте в моїй рідній Україні, коло милої дівчини. Гей, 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 соколи, поминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, поминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Ваші оплески! Шановне товариство, велика дякуємо, велика вдячність і повага. Завжди там, де Ukraine! Як домовлялися?
Край, де золотиться жито, і цвіте калина у гаю, вишиває жовту ниву літо, я ж країну серцем всім люблю, гляну далеч у краї далекі, навкруги розкинувся розмай, а в небі летять Летять лелеки, кличуть моє серце в рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край. Будять мене ранки із росою, ніжні переливи солов'я, вийду і милуюся красою, як сідає світ земля моя, глянув далеч у краї далекі, навкруги розкинувся розмай, а в небі летять, летять лелеки, кличуть моє серце в рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж на небо край. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж на небо край. Серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край. І ще всі разом, друзі! Всі разом співаємо!
Молодці! Це єднає нас! Єднає! Раз, два, три!
Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край. Ще! Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний
І оп! Любим, цілуємо, обіймаємо, миру, спокою і перемоги кожному в окремості і всій нашій Україні. Слава Україні! Дякуємо вам!